У пригорщах неба дочитує травень русявий бузків пелюстки. Беруться в широкі морозні попруги світанки іще. Літопис весни незавершений, пахне хрустким, зшивають травинки степів палітурки його під дощем. Викочує сонце умитий, усміхнений день на стежки. У пригорщах неба тримається світ і тривоги. Нанизує хтось намистинки хвилини вразки, і кожен, і кожна шепоче за наших молитв монологи.